Всім привіт! Попався мені сьогодні ось такий камінь. Ось є інформація в інтернеті, що це норвежський камінь, вінтажний. Ніби, якщо я не помиляюсь, 1970-х років виробництва. Ось. І там штучний інтелект пише, що призначений цей точильний камінь бренду Foss. Ось, з карбіду кремнію. Ось, силікон карбід, що тут пише на упаковці. Пише штучний інтелект мені, що точильний камінь використовується для заточування лез ножів, інструментів та інших ріжучих поверхонь. Матеріал карбід кремнію є абразивним матеріалом, який цінується за свою твердість і ефективність у швидкому формуванні ріжучої кромки. Ось. Так що. Є там, зразу мені повибивало в гуглі сайти. Коли я взяв пошук по фото, сайти нідерландські, норвежські, ось і інші. Ось такий камінь. Він є двохсторонній. Ось такі упаковці, ніяких тут папірців більше нема. Одна сторона така більш абразивна, друга гладкіша. Ось. Десь хтось трошки щось на ньому пробував загострювати, але тако в загальному, якщо вас подивитися, то не є він дуже там і кривий. Ну, звісно, його треба буде привести в порядок. Не знаю, чи він підійде для заточування бритв. От хто знає, хто загострює бритви, от напишіть, чи такі камні щось корисні. Чи лише там, може, для ножів він піти, там для ножиць. Не знаю, можливо, для бритв ні. Ну, але ось попався мені, мене так зацікавив. Я так трішки спішив. В пошук так вів, бачу, що це заточний камінь для будь-яких, ну, там, ріжучих інструментів. Але не знаю, чи використовують бритвомани у загостренні бритв його.
А, тут десь навіть на упаковці є його параметри. Ось це він номер 1. Ось, бачите, 10, тобто, напевно, що все в дюймах. 10 дюймів на 3 дюйма і на 1 дюйм. Маю тут рулетку. Зараз подивимося, скільки це буде довжина його. Ось. Рівно 25 сантиметрів довжина. Так, що по товщині? 2, 2,5. 7,9. Ось такий камінь. 2,5 на 25 і на 7,9 мм. Ось такий. Може, ще хтось навіть щось знає, якусь інформацію, чи комусь попадався він. Ось, то напишіть пару слів. Ось, хто знає, чи годиться він щось для такого по нашій темі, теж напишіть. Чи він лише щось таке коньки, так як пише там на сайтах, для загострення коньків, там ножиці, щось таке, ножів. Ось. Теж напишіть, цікаво буде почитати, якщо хтось знає. Ось такий. А може і бритви. Десь на ранніх стадіях можна ним, не знаю. Одним словом, чекаю від когось якусь інформацію, якщо хтось володіє. Буде дуже цікаво мені ознайомитись. На цьому в мене все. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.